Такий, з вами знову Ростик та Артем.
Всім привіт!
Починаємо нову частину.
Хоробрі рицарі, Brave Knights.
Зараз будуть тут орки на нас нападати. Чи щось таке. Ой. Ну, це чарівний світ, гарний дуже. Але...
А тобі який більш подобається, фантастика чи фентезі?
Ну, оце подобається більше.
Фентезі більше, так.
Так.
Ух ти, де корабель летить. А я читати люблю теж більш фентезі, але дивитись, ну, мені фантастика красиво, як оце в грі. Так, ну що, не знаю, дивимось.
Треба ми біжимо.
Давай нуликами, дай починаємо.
Ну.
Ми вернулись в історію, в історію Зойки. Ти Зойка, я Мійка. Тролі, тролі.
Упс, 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 упс. Куме, куме. Ко, куме, кумеліко, куме, кумеліко, куме, кумеліко.
А, мене вбили, Артем! Ти молодець! Що б я без тебе робив? Йо-моє, дивись, тут тролі оточили. Так, а тут що?
Ой.
Тут я не знаю, що нас кудись несе.
Зараз ми будемо тікати.
Йо-моє, диви! Тікає, тікає! Вогонь, стрибки! Я не бачу, де я!
Я, я ось ззаді.
А, мене вбило!
Я якось тікаю.
Диви, ти молодець, Артем, я не знаю.
Я, я себе не бачу, я себе не бачу, я себе не бачу. Ось.
Стрибки, стрибки!
Я се...
Пливем, о, фу.
Мене вбив.
Десь нуликом вниз, хрестиком вверх. Диви, що тут тролі з нами плавають, диви. Вони нам дирки пробивають, я не знаю, де я. Я не знаю, де я, та то нічого не бачить, мене вбили.
А
Двоє здохли.
і мене вбили.
Двоє гігнулись. Так, треба якось акуратно пройти. Але прикольно, дивись. Каналізація якась трольська.
Та я ж,
Тут Артем, тролі, певно, в туалет ходять.
мабуть. А, та я воно.
І, і, і в цю каналізацію свої курделі зливають. Блін, я не то нажав.
Я теж.
А, тут просто цим джойстиком управляєш. Тут нолик і хрестик не діє. Йо-майо. Просто джойстиком управляєш цим стіком. А я тими хрестиками нажимаю, думаю, чого воно не діє.
Та я сам поплив.
Та ну блін. Ми з тобою трошки ламери.
Я просто
Просто джойстиком, бачиш?
поплив.
Так, тут троль.
Ой, тролі. Будь ласка, тролі, не пробивайте наші дири. Зараз людям буде погано. Нащо я? Давай, тато.
Так, є, випливли. Засмоктала нас трубу. Якась тролів продвинута вся каналізація.
Так, ну що, полізли наверх?
This is crazy.
Уху.
You're crazy.
Отут.
Сіно.
I didn't submit this story for a reason, but it exists because of you.
Я супершвидкість вмикаю свою.
You wrote it.
Ага, тут треба квадратиками, як між цими штуками.
Don't forget who created this mess when you crashed into my simulation.
Молодець.
Вже приліз. А я там.
Ух ти, тут як цей.
А я там пальцем роблений.
Як в принці Персія таке бачу. І сіно.
Ой, була.
You've got to have faith when you leap.
Зараз буде справді.
Something's up ahead.
Ага. Тролі он стоять. А ну тихенько, давай з різних сторін. Не спіши, тільки не виходь до них.
When life gives you lemons.
Давай ти відволікаєш.
Щоб в мене нічого нема.
Ой.
Кинь яблучко, може, по ньому, щоб він на тебе подивився.
Ні.
Є там?
А можеш ти?
Ні, в мене нема ще яблук, мені треба до ящика перебіг. Перебіг сюди. О, в мене тепер є. Зараз я кину і ти побіжиш. Ти є?
Ой, у мене є ось.
Ну. Почекай, я кину, скажу тобі, добре? Кинув. Пробіг? Я пробіг.
Let's go.
Дивись, які в них яблука гарні, що персики, йома, я теж таке хочу.
Це яблуко.
Швидше вже літо. Ти любиш персики чи яблука більше? Я більш персики люблю.
Я і то, і то люблю.
Е, я впав, ти живий? Ти молодець.
Та я так? Так, головне.
Я знову впав.
Ти якась. Там просто хрестиком потрібно.
Ага.
Все, я пройшов.
Та ти молодець, ти ж моя умнічка.
Чекаю тебе.
Ну, тато тут трошки не вміє грати. Все, я тут.
What is wrong with these guys? Well, plundering gets them excited.
Що не так з цими хлопцями, кажуть. <laughs> То не хлопці, то тролі. Так, що далі?
Ой, буде саме важке.
Йо-моє. Вон гліч наш.
How are we supposed to reach it?
Гліч. Ой, вибач.
Оп, по-моєму, нас спалили, тікає. Валим, валим, валим. Квадра... Валим, так, тут наверх.
Оте.
А, що, я гігнувся?
Так ти я не можу це робити.
А що я, я на свій екран дивився, я чорненький, все, я чорненька дівка. Я вмію.
Мія, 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 будь ласка, допоможи мені.
Нічого, ми поки що сидимо живемо і граємо, ти зараз відновишся біля мене.
Мене вбили. Раду.
Не страшно?
Damn!
Та-та-та-та-та!
Нічого, все добре, я живу.
Я варю.
Поки я живу, валим, валим, валим. Я не туди скочив, зверху перестрибуй, молодець. Так, перестрибуй далі. А! Живи, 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 я до тебе зараз воскресну. Лізь, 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 лізь. І я лізу, лізем, лізем. Ох, ти що, командна робота, гліч.
Давай, давай, лізь.
П'ятюшечку, бро.
Ну, із оцими перевалами стрибками я трошки так собі.
Oh, that was a close call. Oh no.
Так, дивись, ми в якійсь між світами.
Are we in another one of your stories?
Світ цей комп'ютерний їхній попрали, попали.
No. This is something else.
Ці текстури.
Then what is this place?
Це щось дивне. Що це за місце, каже?
Whatever it is, I think the glitch has something to do with it.
Що б це не було, але гліч щось з ним робить.
Yeah, it's acting weird.
Так, він стає якимсь, яким weird. Я не знаю, що таке weird. О, дивись, появиться розщелина в реальний світ. Йо-моє, дивись, яка дира.
Whoa.
Ну,
Уху.
What is going on?
давай.
Що відбувається?
Давай.
Давай сюжет трошки подивимося, щоб люди знали хоч про що гра.
Ну, давай.
Can you hear that?
Тут має бути щось, чуєш?
It must be coming from...
Ми з реального світу чуємо. Ой, розщелина, бач, тут гліч тепер появився.
What is this glitch?
Що це за гліч? Що це за гліч?
Sir, the machine was never designed for two people at the same time.
Каже? Машина ніколи такого не робила.
It seems like their combined presence overloaded the entire system, causing it to glitch.
Як перенагружена система.
This is not supposed to happen. Can't we stop them?
Цього не повинно статися, ми повинні це зупинити.
We don't know yet. We need to find a solution before the machine takes damage.
Ми повинні прийняти рішення, інакше машина зламається, чорт каже.
What's the status of the other participants?
All stable. The machine is fully operational and we're successfully extracting all of their ideas.
Який інший статус інших пацієнтів? Все стабільно. Їхні ідеї зчитуються, крім цих двох.
Except these two. Okay, let's fix this. I don't want to hear problems.
Давайте ну, пофіксимо це.
I want solutions. Go!
Я чекаю рішення.
Extracting all of their ideas.
Вони, бачать, записують всі їхні ідеї.
I was doing perfectly fine until you came along. But they're trying to steal all of our ideas, not just the ones that we submitted.
Вони пробують вкрасти всі наші ідеї, каже.
Oh no.
Це не те, на що ми підписувались.
Oh, what about my publishing deal?
А як ми публікаторська угода?
Don't you get it? There is no publishing deal.
Ну, давай ноликом.
They need to get out of here. But how? How do we get out?
Зараз вони приймуть рішення, щоб, коротше, побільше цих глюків робити, щоб зламати всю їхню систему, щоб їхні ідеї не вкрали.
Is that, is that even possible? Not sure. But they seem to get real worried about those glitches. I mean, look what it did.
Ну все, давайте ноликами тоді пропустимо.
If we find more of them, I believe...
І вони будуть у глічі заходити побільше, побільше, щоб зруйнувати цю їхню машину. Так, тепер ми в твої, в моєму світі, так? Фантастика.
Okay, Mio. Where are we?
Ні, в моєму.
Ні. Ні.
They really are stealing our ideas.
Твій же ж фентезі. Ти ж, бі... Ти ж ця Зойка.
So this isn't the story you submitted? No.
А я мій.
I wrote this a couple years ago.
Ти
Okay.
Так, ну цю, ну цю частину наступ,
вітрунка мій.
Revenge.
наступний раз запишемо.
Revenge?
Ну, може і зараз.
Well, that sounds dangerous.
Ну, але давай паузу.
And what is this?
Ну, давай, всім па-па.
Всім па-па!
І з вами був Артем та Ростик.
Careful!
Ну, давай, па-па.
Whoa!
Па-па!